Багато хто дивується, коли чує, що ціна на товарного австралійського рака в Україні починається від двох тисяч семисот гривень. Тож давайте проведемо невеликий огляд ринку по порівнянню ціни австралійського рака з його основним конкурентом, нашим річковим раком, вузькопалим, широкопалим і всім іншим, що виловлюють браконьєри. Тож оглянемо доступні популярні сайти. Сайт Раковарня Київ крапка ю а, дивимося живі раки, бо раки варені – це трохи інша категорія, і цінова, і інший товар, тож її поки не роздивляємось. Так, відбірні раки три тисячі вісімсот тисяч гривень за кілограм, великі раки три тисячі чотириста гривень кіло, середньо великі три, і вже зовсім мальочок дві тисячі п'ятсот і тисяча триста гривень кілограм. Нагадаю, що товарним австралійський рак, як в принципі і наші, вважається, починаючи від десь п'ятдесят-шістдесят грам наважка, тобто це коли в одному кілограмі від сімнадцяти до двадцяти штук або менше. Відповідно, цих раченят, які би ще в природі лишити, яких тридцять п'ять штук в кілограмі, там двадцять п'ять штук в кілограмі, це все збочення браконьєрів і кощунство, тобто їм би треба було дати змогу спочатку вирости перед тим, як виловлювати. Тому розглянемо в межах інших сайтів саме товарного розміру раків. Дивимося, сайт «Столичні раки». Так, живі раки, окей. Ага, ціна три тисячі вісімсот гривень кілограм, це відбірні, три тисячі чотириста гривень кілограм, три тисячі гривень кілограм. Я нагадую, ми кажемо зараз не про австралійського, а екзотичного делікатесного рака, в якого м'яса вдвічі більше, ніж у нашого, який смачніший. Знаєте, смак більше нагадує лобстера, або більше вміст глюкозу. Так, ну знову ж таки, двадцять п'ять штук в кілограмі, тридцять п'ять штук в кілограмі, як я вже казав, це мальок і підрощений мальок, якого бажано лишити, щоб пожити в природі. Дивимося наступний сайт. Так, що це у нас тут таке? Раки супер. Категорія живі раки. Опа. Ціна на малька тисяча триста, підрощеного малька дві, середньовеликий п'ятдесят-сімдесят грам, ну, дві тисячі п'ятсот. дві тисячі дев'ятсот це вже великі і найбільші три тисячі гривень. Рухаємося далі. Так, сайт раки буквель крапка ком крапка ю а. Живі раки. Так, наважка не вказана, але дрібні дві тисячі сто, середні дві тисячі вісімсот. Ну, припустимо, порівняно з рештою сайтів, що от якраз від середніх починається десь товарна вага. Великі три тисячі чотириста, відбірні чотири і мікс три тисячі вісімсот гривень за кілограм. Рухаємо ще, може це якийсь сайт неправильний. Так, раки Укр. Це у нас раки міністерські.
Щось не бачу тут живих раків, але хай порівняємо варених, тобто не свіжих, а вже готових до вживання. Так, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кіло геть мальочок, бо п'ятдесят штук кілограмів це як таргани. Так, о, сегмент чотирнадцять-двадцять штук в кілограмі дві тисячі двісті п'ятдесят. І далі йде дві тисячі вісімсот п'ятдесят, три тисячі двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ще дивимось. Гастрономічний портал. Сайт називається везу єду крапка ком крапка ю а. Живі раки. Гарні фотки, вказано кількість штук кілограмів, грами. І так, зверніть увагу, дуже важливо, окрім ціни, наприклад, на сайті, може на якійсь сторінці продавців, ще наявність. Бо от доволі симпатичний сайт, дивимося, раки продаються різних розмірів, закінчились, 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 закінчились. Ще, як розумієте, багато хто спеціально не оновлює ціни, щоб ціна була занищеною, а потім клієнт вже дізнавався, що реальна ціна значно вища. Це багато хто з продавців використовує як таку собі замануху. Рухаємось далі. Сайт називається клешняки крапка ком крапка ю а, живі раки. Так, малька не дивимося, підрощеного малька не дивимося, середньо великий, от якраз сімнадцять штук кілограм плюс-мінус. дві тисячі сімсот гривень кіло. І далі вже йде три тисячі, ціна три тисячі п'ятсот, при тому, що, як ви розумієте, ви ніколи не будете знати, з якого болота, з якого відстійника Чорнобильської АЕС виловлені ці раки, яким сміттям вони харчувались перед тим, як потрапити до вас на стіл. Порівняно з австралійським раком, який не мешкає в природних водоймах України, якого вирощують або в У З В, максимально контрольованих умовах, це установка замкненого водопостачання, або ж частково в У З В, а частину теплого сезону року вже в ставах, де теж контрольовані умови, і за ним там максимально гледять. Так, ще дивимося сайт для порівняння ракі хаус крапка ком крапка ю а. От він такий симпатичний, ціни на малька не дивимося, товарний це п'ятдесят-сімдесят грам, дві тисячі сімсот гривень кілограм, нагадую, це наш австралійський той делікатес, якого не так багато на ринку, він апріорі має коштувати дорожче. ікс ікс ель рак три тисячі п'ятсот гривень за кіло, М рак тридцять п'ятдесят, ну знову ж таки це підрощений мальок, йому б ще виросте, але і той дві тисячі гривень за кіло. І плюс категорія ще є сімдесят сто грам, три тисячі гривень кілограмчик. Це при тому, що обсяги виловів щороку зменшуються, практично весь вилов браконьєрський, ціна від того буде тільки рости, а попит не меншати. Тож заходьте на наш сайт крафтек крапка ком, Замовляйте собі мальочка австралійського червоноклешневого рака для розведення, щоб мати товарного рака, ласувати їм чи потім продавати за хорошу ціну і не стимулювати браконьєрство і винищення наших природних екосистем таким чином. Або ж купляйте вже готові модулі У З В для вирощування і перетримки раків, де ви зможете забезпечити оптимальні умови, оптимальні темпи росту, оптимальну зручність обслуговування того всього. І вривайтесь у прибутковий бізнес.